Вітаю! Знакові новини на соціальній країні. В студії Лана Маяковська. Далі у випуску про таке. Чергове захоплення. Тральщик Черкаси під контролем російських окупантів. Прозоре розслідування. Громад... Громадськість залучить до розслідування справи Сашка Білого. Безкоштовне оздоровлення. Болгарія готова прийняти українських дітей в літні табори. Окупанти захопили ще один український корабель у Криму. Штурм тральщика Черкаси на озері Донузлав тривав дві години. Росіяни використовували вертольоти та швидкісні катери. Матроси трималися до останнього. Тральщик маневрував та відбивався вибуховими пакетами і водою з брандспойтів. Також стріляли в повітря, але агресорів це не зупинило. Вони кинули гранату, після чого український тральщик зупинився. Російським окупантам таки вдалося вдертися на палубу тральщика. Українські військові забарикадувалися зсередини. Пізніше корабель відбуксували російські агресори.
Ни один из членов экипажа не пострадал из нашего. И договорились о том, что флаг вэ эм эс корабля спущен не будет, пока с борта корабля не сойдет последний член экипажа.
Ага.
Вот так вот. Ну, они подняли русский флаг рядом, но наш не спускали.
Українські моряки трималися до останнього, їх мужністю та патріотичністю можна захоплюватися. А от напередодні штурму у мережі з'явилося відео, з якого видно, як команда тральщика Черкаси піднімала собі бойовий дух. Незадовго до штурму моряки Черкас заспівали пісню Ляпіса Трубецького. Далі без коментарів. Російські окупанти продовжують захоплювати українські кораблі. Більше вісімдесят відсотків українських кораблів вже окуповані Росією. Російський триколор встановили вже на п'ятдесят один український корабель. В складі ж В М С України залишилося два бойові кораблі, три допоміжні та п'ять катерів.
Вірні присязі екіпаж корвету «Тернопіль» лишився вірним Україні. Лише семеро з екіпажу «Тернополя» перейшли на бік Кремля. Зараз у Севастополі представники російського командування агітують колишніх військових моряків України про перехід на службу в Ем Ве Еф Російської Федерації. Нагадаю, російські окупанти захопили корвет «Тернопіль» двадцятого березня. Повідомляється, що прапор Тернополя, герб протичовнового корвета «Тернопіль» та знамено В М С Збройних сил України будуть передані на зберігання у музеї та Державний архів обласного центру. Прапори Росії піднято в усіх військових частинах у Криму. Про це тріумфально звітують у Генштабі Російської Федерації. А це сто дев'яносто три дислокованих на території Криму військових підрозділів і установах Збройних сил України. Піднімали прапори урочисто з виконанням гімну Росії. Військові, які відмовилися служити Російській Федерації, залишаються поза військовими частинами. Їх направлять на материкову Україну вже найближчим часом залізничним транспортом. Морські піхотинці з Феодосії вже в Києві. Напередодні ввечері їхній літак приземлився в аеропорту Бориспіль. сто тридцять військових зустрічали родичі, громадські активісти, а також автомайданівці. Батальйон морпіхів розформувати не будуть. Вже за кілька днів на них чекатиме нове місце служби. А наразі з ними працюють лікарі, а також психологи. Після штурму їхньої частини російськими окупантами у багатьох синці та садна. Також на них чинився сильний психологічний тиск. Росія продовжує накопичувати свої війська на кордоні з Україною. Хоча заявлені навчання завершилися, військові залишаються на своїх місцях. За даними ер ен бе о, їх там майже сто тисяч чоловік в повній бойовій готовності. За ситуацією слідкують українські прикордонники. Як вони стримують агресію ворога та контролюють кордон, розпитував Валентин Ковалевський.
На східних кордонах України ситуація напружена. Загроза і концентрація російських військ і техніки залишається в дуже великих масштабах.
Іде накопичення групіровок військ Збройних сил Російської Федерації. Зараз вже навчання закінчилось, вони все рівно залишаються на місцях. Щоденно е, значить, іде маневрування цими військами поблизу державного кордону. Значить, проводяться різноманітні провокації поблизу державного кордону, особливо в нічний час.
Наразі велике накопичення техніки у Луганському, Донецькому, Білогородському напрямках та навіть у Чернігівському. Неспокійно і з південної сторони. Російські диверсанти, аби потрапити на схід України, використовують крадені бланки українських паспортів.
Тими людьми, які їдуть для дестабілізації обстановки в східні області, південні області, можуть використовувати дійсні бланки українських паспортів.
Значить, особливо нові паспорти. Ми отримаємо ту інформацію і опрацюємо ці питання.
Однак Микола Литвин запевняє, що в умовах анексії Криму та напруги у південно-східних областях Державна прикордонна служба продовжує здійснювати охорону кордону України. Проводяться заходи щодо посилення контролю осіб. За тиждень пасажиропотік на сході спав на двадцять п'ять відсотків, а транспорту на тридцять два відсотки. Також у відомстві звітують про поступове виведення прикордонників з Криму. Так, Керченський загін морської охорони вже приступив до виконання завдань, щоправда, в Азовському морі. Валентин Ковалевський, Богдан Цендровський, «Соціальна країна».
Сьогодні у Рівному поховають Сашка Білого. Сашка, Сашка Білого поховають на кладовище Молодіжне поруч з могилами бійців Небесної Сотні. До Рівного вже прибули представники правого сектору з різних регіонів України. Є люди з Харкова, Донецька, Одеси, Львова, Києва. Нагадаю, Олександра Музичка, більш відомого як Сашко Білий, вбили вчора вночі. Український націоналіст та координатор правого сектору в Західній Україні загинув під час проведення спецоперації по затриманню його бандоформування. Ем ве ес готове залучати громадськість до розслідування справи Музичка. Про це повідомив міністр внутрішніх справ Арсен Аваков. Як варіант, він пропонує кандидатури журналістів Мустафи Найєма або Сергія Лещенка, також громадських діячів Юрія Луценка, Євгена Захарова або будь-якого іншого кандидата, якого запропонує громадськість.
Враховуючи великий суспільний резонанс спецоперації ем ве ес по затриманню Олександра Музичка, його загибелі в результаті перестрілки з міліцією, прийнято рішення опублікувати максимально докладну хронологію подій тієї ночі.
Крім того, за словами Авакова, прийнято рішення зробити максимально прозорими результати службового розслідування щодо перевірки правомірності застосування зброї співробітниками міліції. Звернення до українського народу. Олександр Турчинов сьогодні виступить зі зверненням до українців. Промову транслюватиме телеканал «Рада» о п'ятнадцятій годині. Про це повідомляє прес-служба Верховної Ради. Скільки і про що говоритиме виконувач обов'язків президента, наразі невідомо. А під стінами парламенту зібралися мітингарі. Акцизи рятують життя. Під таким слоганом під стінами Верховної Ради пройшла акція протесту. Сотні активістів символічно померли на площі перед Верховною Радою. Таким чином депутатам продемонстрували, що понад півтори тисячі осіб щодня помирають в Україні через відсутність лікування. Від депутатів вимагають проголосувати за законопроекти, які підвищать акцизи на тютюн та алкоголь, і частину цих коштів спрямувати пізніше на закупівлю життєво необхідних ліків для пацієнтів з такими захворюваннями, як гепатит, туберкульоз, ВІЛ, розсіяний склероз, діабет, онкозахворювання тощо.
У Києві за закордонними паспортами утворилася довжелезна черга. Причин кілька. Через військові події у Криму українці готуються відпочивати за кордоном. А також роблять документи на випадок евакуації, якщо в Україні виникнуть військові дії. За закордонними паспортами чергу займають ще зночі, але навіть протягом дня іноді не встигають здати документи. І це незважаючи на те, що Державна міграційна служба України ввела додаткові дні двадцять четвертого та тридцять першого березня для прийому заяв від громадян на оформлення закордонних паспортів. На оздоровлення до Болгарії сусідня країна пропонує безкоштовно оздоровити дітей, батьки яких загинули на Майдані. Про це повідомив посол Болгарії в Україні Красімір Мінчев під час зустрічі з міністром охорони здоров'я України Олегом Мусієм. За словами болгарського дипломата, посольство має якнайшвидше отримати інформацію про кількість таких дітей, аби сформувати групи віком від восьми до вісімнадцяти років на відпочинок впродовж двох тижнів під час літніх канікул. Мусій подякував за підтримку та зауважив, що для дітей важлива психологічна реабілітація. Особливо цьому сприятиме відпочинок у гірських районах Болгарії. У Вінниці в краєзнавчому музеї відкрилася виставка, що розповідає про складний період українського народу. Присвячена вона подіям на Євромайдані. В експозиції представлені світлини, листівки та атрибутика учасників протестних подій в Києві. Окремий стенд присвячений Небесній Сотні. У музеї кажуть, що виставка буде постійною, її поповнюватимуть новими експонатами. Водночас тут проводитимуть і тематичні вечори, куди запрошуватимуть вінничан, безпосередніх учасників Київського Євромайдану. На Інститутській у Києві зводять дерев'яну капличку. Місце розташування обрали не випадково. Вона стоятиме там, де двадцятого лютого загинули бійці Небесної Сотні від куль силовиків. Як проходить будівництво невеличкої каплички, дивіться далі у сюжеті. Каплицю зводять там, де було вбито найбільше учасників Майдану, біля виходу зі станції метро «Хрещатик». Вже встановлено хрест, підвезли дерев'яний купол, вантажівками завозять дерев'яні колоди.
Це непогано. М, Щоб менше було кафе, чим краще каплички будуть.
Тут загинуло багато людей, люди мають молитися за них. Вони пролили кров за свободу України.
Щоб люди приходили сюди і, і дивилися, споминали історію, як тут вбивали людей за, за те, що була свобода.
Ініціатором каплички на Інститутській виступив Майдан. Будівництвом займаються хлопці із Закарпаття. Долучитися можуть всі охочі, але згодом.
Звісно, люди самі просяться допомагати, тільки раз мені не треба, то що багато людей може вийти з того.
Погано, я раз, раз із своїми роблю. Вже як буде йти стройка, то тоді вже буду брати людей.
Серед чоловіків, що займаються будівництвом, опинилася і пані Марія. Вирішила для Небесної Сотні посадити квіти, а потім взялася і за лопату.
Ну і випадково йшла сюди е- і побачила, що тут будується каплиця, і вирішила прийти допомогти їм. Е- я рада тому, що вони дозволили мені включитися до роботи.
Цю капличку встановлюють священники, гроші, які будуть тут зібрані, перерахують сім'ям загиблих з Небесної Сотні. І хоча церква греко-католицька, організатори сподіваються, що приходитимуть сюди представники різних конфесій. Лана Маяковська, Роман Крюков, «Соціальна країна». І наразі це вся інформація. Наші журналісти вже готують багато цікавого. Я ж з вами не прощаюся. Побачимося.